Може, може. Все, все, пускай, пускай. Молодець, молодець. Поїхали. Раз, два, три.
Віктор Сторож, на позивний адвокат, військовослужбовець 68-ї єгерської бригади, бере участь у регіональному етапі всеукраїнських змагань "Ігри ветеранів" із кросфіту. Чоловік має травму ноги, отримав її під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Зараз проходить реабілітацію в Рівненській області. На змагання приїхав з тренером та побратимами.
В таких змаганнях вперше по кросфіту. Ще перед цим приймав участь ігри нескорених. Перша справа веслування, а друга жим штанги лежачи від грудей.
І що вам легше пішло?
Жим штанги лежачи. Легше пішло. Мабуть, тому що перед цим більше уваги приділяв жиму. Веслуванню не дуже. Але нічого, попереду зима, будемо наганяти.
Загалом в змаганнях "Ігри ветеранів" взяли участь 35 військовослужбовців та ветеранів з Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької, Тернопільської та Рівненської областей. Вони змагались у 13 категоріях, каже амбасадор спорту ветеранів війни Міністерства ветеранів Юрій Гапончук. Серед вправ, зокрема, жим від підлоги та підтягування на кільцях, веслування на тренажері, присідання з вагою та без ваги та махи гирею.
Кросфіт – це взагалі комплекс різних вправ з невеликою вагою на кількість раз на час. Тобто, ну, це такий комплекс, в якому можуть приймати всі участь, незалежно від отримання поранення, тяжкості. Тут підбирається і вага, і кількість повторень, і це все насправді на перший погляд, можливо, важко. Да? І кросфіт – це така страшна якась назва, але коли це люди пробують, вони бачать, що це навіть легше, як стронгмен або там ще якісь конкретно одні вправи. Тут просто комплекс вправ, який спрямований на покращення здоров'я.
Готується до змагань і Артем Передереєв. Чоловік родом з Донецької області. З квітня 2024 року служив у 3-й штурмовій бригаді. Під час першого бойового виходу, каже, отримав поранення, втратив обидві ноги. Зараз проходить реабілітацію в Івано-Франківську, готується до протезування.
Перший раз приймаю участь в таких змаганнях. От для мене так цікаво подивитися, що як. Треба чимось займатися, як ми. Це мотивує, підіймає настрій. Коротше, цікавість в житті там якусь розвиває. Щось треба робити. <laughs>
Змагався сьогодні у кросфіті ветеран Андрій Якубенко. Він служив в 9-му батальйоні 59-ї бригади. Чоловік пригадує, під час виконання бойового завдання в Миколаївській області потрапив під мінометний обстріл, отримав поранення, пережив ампутацію руки.
Я неодноразово брав участь в різних змаганнях Федерації стронгмену України. І коли випала така нагода прийняти саме Франківську, вже в кросфіті, теж вирішив прийти сюди. Конкретно в кросфіті це перші змагання, а в стронгмені так займав місця Зокрема, в Іспанії перше і третє місце. Спорт – це завжди спорт. Але найбільше, дійсно, це, мабуть, це спілкування, тому що, перебуваючи в групі людей, які споріднені і по духу, і по бажанням, ну, це найбільше, мабуть, що від цього можна взяти.
Змагання ігри ветеранів, окрім кросфіту, мають ще одну складову – кіберспорт. Відбірковий етап з цього виду змагань проходитимуть онлайн, а фінал відбудеться офлайн в Києві, каже заступниця міністра у справах ветеранів Руслана Величко-Трифонюк.
Наші ветерани дуже багато беруть участі у міжнародних змаганнях. Водночас в Україні на державному рівні не було таких змагань саме з напряму спорту ветеранів війни. І Міністерство у справах ветеранів цьогоріч організовує такі змагання, як Ігри ветеранів. Буде 4 відбіркові етапи по різних містах і України, і потім буде уже підсумкові фінальні змагання у місті Києві.
Відбіркові етапи змагань ігри ветеранів проводять щосуботи впродовж листопада. 9 листопада пройшов регіональний етап в Одесі. 23 листопада змагання відбудуться у Житомирі, а 30 листопада у Кривому Розі. Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.